Добрий ранок, у нас сьогодні штормовий вітер, та обіцяє дуже сильну зливу. Вночі вже була сильна злива. Дітей залишили сьогодні по домам, так що ми сьогодні насолоджуємося відпочинку. Вже дощик починає трошки. Частково дує сильний вітер. Якщо я вже вдома, я вирішила скористатися моментом та пофарбувати волосся вже час. Останнім часом використовую ось цю фарбу. Вона мені дуже подобається. такий класний світло-русий відтінок у номері 9.0, тобто без усяких відтінків, що надає не сірий, не жовтий, Тобто чистий, чиста дев'ятка. Ну, Зараз буду фарбуватися. Голову я не мила. Будемо зараз наносити фарбу. Так, тут у коробочці інструкція з перчатками. Це маска вже після фарбування. Це масник. І це сама фарба. І ось такі перчатки чорні. Бо я зазвичай змішую в цьому флаконі, наношу вже на корні і потім розподіляю пендликом. Що я нанесла фарбу, зараз чекаю час і за 10 хвилин до змиття. Ще просто протягну по довжині. Ось і дочекалося сильного дощу. Дивіться, як ліє. Ось я вже висушила волосся. Дивіться, який крутий колір. Мені дуже він подобається. Як завжди, я задоволена. Видно, але він не жовтий, дуже-дуже класний. Так, новий день, новий супчик. Сьогодні буду готувати надзвичайно красивий, естетично суп-пюре з такої фіолетової капусти, дві маленькі картопельки та морква. Нарізаємо ось цю капустинку. Вирізаємо цей качанчик. Різайте <зайдусь> на такі кубики. Потім, коли все це буде вже готове, проварене, я все це буду перебивати блендером. Відмову цю кастрюльку. Увариться, в мене стане менше. Бо я б взяла не дуже велику кастрюлю, чесно кажучи. Але вона потім все увариться і буде нормально. Картопліку для смаку трошки. Це дуже класний суп, я його бачила на Pinterest. Мені потрібно було якесь гарне перше блюдо, коли к нам приходили гості. І я зробила перший раз, нам дуже сподобалось, бо це так красиво виглядає. Коли все буде готове, я вам обов'язково покажу. Зараз все заливаю водою, закіп... закіпаю, додаю для такі для бульйону тут овочі і сіль вже. І готую до м'якості, а потім все це блендерую. На друге у мене буде м'ясо, в мене його не багато, але буде такий мікс. У мене є ось такі шашлички курячі, два стейки зі свинини. І також в мене є ж такі ковбаски, сосиски типу фаршу, як шпіка називається. називається. Це потреба бути з класолі, І стейки замариную, і ось такі шашлички курячі. Дуже їх любить, любить донька. Так як ця куриця на гріля вона виходить досить суха, тому я хочу зробити її іншим способом. Зараз вам покажу. Я беру цю пригаму під бумагу для запитання. Врізаю такі двоє склалося. склалися, що я роблю, мені треба змасти повністю. Оливковою олією. Можна і сонячне виконувати, але в мене оливкова. Так добре розмазати її, тому що потім мені треба все це присипати спеціями, травами, сіллю, перцем, всім всім щоб воно все це приклеїлося. Так Добре я промазую. Беру сіль. Перчик люхмяний. Також беру трошки солодкої паприки, а світло ось так. І зовсім трошки моєї улюбленої спеції до шашлику. мене бак солі, тому дуже класно. І тепер я беру мої шашлички, викладаю і закриваю все це ось так. Закриваю. З усіх сторон. Потім на гарячі пасельну, з обох сторон все це обжарє. І курка виходить, досить соковита, не суха. Так дуже смачно готувати також грудинку. Вона виходить досить, досить. досить. Миша. Так, це я вже приготувала, підготувала. Зараз хочу замаринувати стейки. Міліала мапа давай. Також додаю паприку. І хочу спробувати. трошки соєвого соусу, але мені потрібно спочатку все це викласти у мисочку. Це експеримент, тому подивимося воно вийде. і лишаю трошки промаринуватися. Якості гарніру в мене буде ось такі ковбаски, начинені фаршем фершем свиним та червона квасоля. Все це буде в мене гостре, з червоним перчиком. Моя сковорідка вже нагрілася. Я викладаю ці сосиски, вони, до речі, курячі, не сіні на це переплутала. Трошки їх усіх сторон підсмажу, без олії. І потім вже додаю кросолі і тушкую. Вони вже з такою гарною коринкою Тепер я додаю квасолю, зсією її і її... соусом з її рідним, трошки водички додаю, перчик, чилі, а... трошки солі і все це трошки тушкую. Все трошки трошки. Чи я загадала. Ще один рецепт, який я бачила, і хотіла спробувати. Якраз в мене є одна чанфімуючі фенхелю у холодильнику. І я хочу доповнити свій рецепт з фасолею. Зроблю фенхель на грилі. фасолю всю перетру блендером в крем. І все це разом зроблю фенхель, шматочки фенхелю на грилі та. Має бути дуже смачно. Так що будемо робити. Ой, це падає. Так, це я відріжу, ці листя вони а акуратчик може він подобитися до чогось, для декорації. Я його залишу. Ці палки мені не потрібні. Мені його розділити на дольки, щоб було дружно пасти на грі. Не дуже товсті, щоб вони приготувалися. Такі скибочки буду робити. Це Хочу пательну гриль, а викладаю на мої шматочки пенхелю і трошки їх смажу. Будуть лікарні волосчики. чекаю, коли до мене прийти мої аксесуари для форуму, щоб можна було знімати нормально. Ідео. Без тримання в руках телефон. Я хочу себе Ось так. Трошки солі, трошки чесночку сухого там біда. І покажу. І... І... Супчик вже готовий. Зараз я все це проблендерю, і потім вже коли буду подавати, хочу показати, як я буду прикрашати це все. Ось я вже перебила свою фасольку блендером. Все це ще поставила на вогонь, Ось така має бути кремова консистенція. Колір такий собі у порівнянні з супом. Але з фенхелем я думаю, що це буде все дуже гарно. Розогріваю пательню, гриль і зараз буду смажити свої шашлички. Ось так їх я докладаю пергаменті і обсмажую з обох сторін, і потім просто перевертаю вже пергамент У мене ще заліце м'ясо, а ось тут у мене вже ось такий гарний, і я його трошки прикрасити. У мене тут насіння кунжуту, оно, насіння Альону та кіно. І трошки посипаю з одного боку. Подивіться, яка краса. Це просто дуже, це дуже, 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 дуже красиво. І зараз я хочу випустити свою крем-фасоль. Ось так її як у найкращих ресторанах в, в Італії. Ой, розглянули. У нас в мене красо. І викладаємо пенсель. Трошечки присипаю укропом. Та, зовсім трошечки декілька капелюшок цього масла. Подивіться, яка краса. Ось такі шишечки в мене вийшли. Дуже апетитні. Ну що, йдемо до столу.